Божих благословень кожному. Статистика говорить, що в Україні сімдесят відсотків православних. Але в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, чому так багато віруючих, але в нашій країні корупція, беззаконня, безбожжя, люди стають все зліші? Чому так відбувається, коли сімдесят відсотків православних, людей, які вірять в Бога, і нічого не змінюється? Тому що релігія не змінює серце. Ікона, мощі, мертвечина не змінює серце, а змінює серце тільки наш Господь Ісус Христос, який віддав своє життя за кожного. І коли ти перебуваєш в Слові Божому кожен день, тоді твоє серце змінюється. Тому що Слово, яке є Ісус, воно змінює твоє серце, воно змінює твій розум. І ти стаєш новим творінням в Ісусі Христі. Тому давайте, шановні, замінимо релігію на живого Господа Бога нашого, Ісуса Христа, щоб війна в Україні скінчилась, щоб прийшов мир, щоб не було корупції, а Україна стала християнською, процвітаючою державою. Амінь.